Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана, не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, бо я вже засватана.
Всем привет, ребята. Ну, сьогодні, короче, такий буде відосик. Знаєте, е, такі кадри будуть, е, які не війшли в жодне відео, в жодне, е, яке не можна було там поєднати, ні який сюжет не придумати. От. А потім я таку тему придумав, а чому би ці всі кадри не зробити в одному відосі. Тобто те, що не війшло в ефір, так скажем. Ну, короче, ви дивіться, що з цього вийшло. Вадим, стой! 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 Диви, звездує сто кілометрів за годину. Стой! Стой! Ну ідіть туди, я поїду сюди. От, блін, Вадим! Аксьонов, не підписуйтесь на нього. Не надо. Знаєте, як це називається? П Х Д. Піпець хорошому дню. Вирішив позайматися, короче, багажником, просушити його. Сонце, конечно, світить, я грибу, да? Ну нічого. От, виняв. Як це? це? Ну, пластмасу цю. Майже все, вона була така волога. Зараз все в гараж сюди. Щоб ви ще побачили гараж, зараз ці двері відкриваються і на тебе вивалюється диван. О, це такий гараж у мене тут. Ну, зараз, от бачите, просушу трошки. І наведу цей безлад, що в мене тут робиться, тому що постійно те, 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 те крутиться, блін, то перевезти, те, те завести. От мене щойно е- пережив атомну війну. Ну, я маю в виду переїзд. Самі розумієте, що пережити переїзд — це капець просто. Тим більше в сжаті сроки, тим більше із меншої квартири в меншу площадь. Тобто, як це сказати? Тьфу ти, наоборот. І тим більше із більшої площаді в меншу площадь треба було переїжджати. Ну, короче, жесть просто.
Ну нічого, зараз оце все буду збирати. Розберу. Хочу, щоб в мене все таке автомобільне лежало тут в одній сумочці. А так, поки все отлично, машинка катається, стаканчики на всякий случай є. є. Е, єдине, що граната права при сильному вивороті керма, вона, е, ну да, трошки хрустить. А так все зашибісь.
Була ж в мене парова машина, я її к єбені матері продав.
Тут ще оце лишнє, це просто зараз вигрузиться. І це лишнє, да? От. А так от воно виглядає. От, от так от в мене запасочка тут стоїть. Масло, бензин. Ще літр масла так на швидку руку, щоб долити. Там тряпочка. Тут змінний одяг, е, інструменти всякі. Туди-сюди тут теж все, все лежить. Ну, короче, отак от. В случае що, пространство есть. Ну, порядочок трошки навели. Так, ну а тут я пововтузився трошки вже в гаражі, вже стемніло. І, по-моєму, їду тут додому, я вже не пам'ятаю, адже катаюся дуже багато і інколи буває до півтори тисячі кілометрів за місяць проїжджаю. Тому куди я вже це їду, я вже не пам'ятаю. Але, по-моєму, це я їду на заправку. Да, по-моєму, туди. Ну, а тут я знімаю те, що в мене зламалося в дверцятах. Там одна штучка від замка, в общем, я не міг відкрити двері. Тобто цей пиптик, він у мене працює. Отак я можу закрити двері. А от від замка в мене не працює. Я розібрав, звичайно ж, карту. Думаю, може злетіла тяжка, просто вставлю її назад. Подивився і дивлюсь, да, дійсно, ось є такий пиптик, який злетів із замка. Але він там чуть-чуть і обірвався. І я його вставляючи назад, все рівно воно в мене виривалось. От, і ну, таку создало трохи проблем. І от зараз я хочу відповісти на деякі коментарі, які мені пишуть е, підписники. Ну, по-перше, дуже дякую, що ви пишете, що дивитесь. І от е, були там коментарі, да ти хоч щось тут типу, сам зробив, ні, там, чи ще щось. Друже, я, ну, Передивись мої відоси, я все, що в моїх силах, я роблю. Я не механік, я не вчився на це. Да, я там не можу на дорозі поміняти коробку. Ну, в мене, слава Богу, до такого стану машину я не довожу, да, що треба міняти коробку на трасі або там е, ще щось. Да. Е, просто справа в тому, що в мене куча роботи своєї, і е, правильніше, от моя думка така, що правильніше мені просто зараз, е, наприклад, дивись, зараз погода погана, дощ іде, да, в мене немає гаража, от просто я посеред е, поля, да, будемо так казати, де тут щас мешкаю, ремонтую цю дверку. По-перше, сиро, по-перше, ну, дощ іде, да, незручно, от, е, особого інструмента такого немає, там є там викрутки, там ключі, все остальне. От. Але я нещодавно теж після лікарні. І я зараз от провожуся тут годину-півтори, мене знов продує, мені дорожче обійдеться лікарня, чим я зараз підійду до своїх знайомих, дам якісь там сто-двісті гривень, да він мені це зробить і в теплому гаражі, а може ще й чаю просто поп'ємо, знаєш. Тобто мені проще отак, от на цей момент, коли машина у когось, я або на роботі заробляю гроші теж, да? Я не теряю свій час, не теряю е, свої, якби, не відпрашуюсь, тобто я працюю, прийшов, заплатив, да? От, е, або е, ну, компенсую поки що своїм здоров'ям. Тож, ну, ось така ситуація. Я вважаю, що мені проще от, е, просто поїхати, якщо я не можу зараз її зробити. Ну, не дозволяє погода, не сонце зараз, не літо, да? Не можу я зараз це дозволити, е, довго сидіти, е, будемо так казати, в сирій погоді. Да? Ну, поэтому мені краще позвонити людині, вона сказала, добре, під'їжджай, зараз глянемо, да, що там як дві секунди роботи. Ну, ось така, можете мене обсуждати в цьому ділі, що я там, типу, нічого не роблю. Да роблю, ви бачите все на відосах. Але за е, коментарі дуже велике дякую. Коротше, е, я ні на кого не злюсь, все окей, я погнав на С Т О. <laughs> Взагалі-то я стараюсь не доводити автомобіль до такого стану, щоб там відвалювалося все. Да? Ну, тобто я стараюсь так, щоб вона в мене була на бойовому такому ходу. Да? В будь-який момент мені куди треба, сісти да, і поїхати. Ну, погода зараз така, ну не хочу я простужувати свої нирки. Ну просто не хочу. Вони дорожче мені обійдуться. Я щойно недавно вийшов з лікарні, я знаю, скільки це все коштує пролежати два тижні в лікарні. Поэтому, ну, блін, мені проще її зараз завести, дати пару сот гривень за цю тягу, яку мені там зробить, да і все. Тим більше є інші важливі справи. Так що такі діла.
Вечір тихо на землю упав, засвітив зірницями. Ти забув, як мені обіцяв бути вірним і ніжним лицарем. Ти згадай, що мені говорив, звав ти наймилішою. Ой, навіщо ти серце дурив? Ти ж мій милий ходив до іншої.
Ну, коротше, ребята, як ви поняли, все працює, все класно, от, закривається, відкривається. От, він мені там дав тяжку, підтягнули ручку, коротше, все зробили, тепер осталось поставити все це карти тут назад.
Расстанься с ней, весь мир кричал, вопил, но я ее любил. Она грешна, ей места нет в раю, но я ее люблю.
Да, ребята, на зависть Ланосоводу у мене є в машині подстаканники, да? Але їх чуть-чуть треба відрегулювати, тому що, ну, подати сюди на себе, тому що великий стакан не повністю влазить. Ну, тоді займаємося цим. Там нічого складного такого немає. Надо зняти бокові тільки зараз обшивочки і е, чуть-чуть подати просто сам корпус нашого з вами Ох, як його, господи, блін. Подстаканника вперед. І все, щоб великий стакан лате, там оце, знаєте, ставали. Тому що, ну, великі погано стають. Маленькі то класно, а от великий трошки поганенько. Поэтому зараз треба бокові е, обшивочки зняти, от, поставити на місце, чуть-чуть там подвинути. І, в принципі, должно бути все окей. Погнали. Ось така система тут. Зараз вам покажу ближче. Ось сам наш механізм. Надо просто оцей болтик перекрутити чуть, тобто подати сюди його. Ось звідси краще, напевно, буде видно ось сам корпус наших е, цих. Значить, мені треба його подвинути і болтик закрутити ось тут. Ну, чуть-чуть подати. І все. Так, все, я все подвинув, все должно бути нормально. Ну, коротше, зараз стаканчика немає. Якось візьму якусь дівчинку з собою, візьму її лате і провіримо. Так, ну що, коротше, цей. Розібрались ми з подстаканником, розібралися ми тут з картами. Таке все позакручував, підтягував, все, що треба, коротше, то есть все добре. Зараз від мене осталась проблема з чеком. Ну, то есть, що вона почала показувати чек, це треба, ну, треба цю купити е, в разъемчик мелку сюди. Вічно жалію бабла. От. Зараз попробую завести. Вже сутки е, стоїть машина зі знятою клемою. Ну, зараз подивимось. Зніму, е, заведу на бензині, може навіть прокатаюсь трохи на бензині. Е, може і пропаде чек. У мене таке часто буває. Ну, коротше, це лада. Ой, іншого не треба. Я під капот. Так, ну, ось ми під капотом. Як бачите, клема знята. Зараз поставимо клему. От, перевіримо всі жидкості. Кстати, масло треба перевірити. Потому що машина простояла, надо проверить масло. Так. Что мы имеем? А мы имеем, что надо доливать.
Угу. Надо доливати і масло. Ой, да. Ну, така ерунда. Ну ничего, дольем. Наверное, сейчас появится все равно чек. Ну, мы на бензине прокатаемся там кілометрів до десяти, якщо появиться. Дамо просратися машинки. Да неужели? Хм, немає. Дай Бог, щоб і не було. Ну це таке, це временне явление. Він пропав зараз, ну може появлятися, але все одно считати треба помилки. Ну що, ребята, коротше, ось такий був сьогодні відосик. Е, Особо такого ми нічого не зробили. Да? От, ми там щось підтягнули, щось там підправили, таке зробили, так, такі мелкі ремонти. Коротше, навіть не знаю, якщо чесно, як буде називатися відос. От, ну, е, бо я записую зараз це в кінці, а як я його назву і як його змонтую, до сих пор ще не знаю. Коротше. От. Ну, а якщо тобі сподобався цей відос, то постав вподобайку, от, і напиши коментар. От, я буду радий. От. Всім ребятам та дівчонкам, які є на каналі, великий привіт. Е, Всім пока, щастя, здоров'я і всього самого-самого вам найкращого. До зустрічі!